До України насуваються дощі та снігопади вже цього тижня. Відповідно, опади пройдуть з одинадцятого по п'ятнадцяте березня майже по всій країні. Зараз ми вам все покажемо. Так, сильний дощ почнеться вночі одинадцятого березня із Закарпаття. Опівдні опади будуть у Львові, Івано-Франківську та Чернівцях. Увечері одинадцятого березня дощі та мокрий сніг накриють Вінницю, Рівне та Луцьк. У вівторок вранці, дванадцятого березня, центральні області України накриє сніг. Увечері дванадцятого березня очікується сильний дощ в Одеській області, а також снігопади у Житомирі, Білій Церкві, Кропивницькому, Кривому Розі та Нікополі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу вранці, тринадцятого березня, крижані дощі прогнозуються в Запорізькій області, на Дніпропетровщині та Полтавщині. Сильні дощі на Одещині, а також невеликий сніг у центральних регіонах. Ввечері тринадцятого березня майже на всій території України очікуються дощі. У центральних областях невеликий сніг, а в Одеській області зливи. Ближче до ночі, тринадцятого березня, крижані дощі підуть на Полтавщину. Дощові опади зберігатимуться по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!